Ось це музей Соломії Крушельницької. Зараз він зачинений для відвідувачів. Тут готують нову експозицію, а також проводять ремонт, під час якого і знайшли автентичні розписи стель. Зараз реставрують стелі в одному зеленому залі, але насправді оригінальний розпис має інший колір та візерунок. Оригінальні зображення наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років минулого століття перемалювали під час ремонту, каже реставраторка Ірина Гірна.
Відкривається зовсім інша кольорова гама. Якщо бачите, тут зелений, а тут у нас такі коричневі, рожеві кольори. В іншому місці ми маємо такі гарні сині квіти, червоні квіти. Власне, це перший етап, де ми можемо побачити, наскільки різниця і в якому стані, власне, цей перший малюнок.
Зараз розчищають декілька фрагментів, аби вибрати, які матеріали підійдуть для відновлення цієї стелі. Потім визначатимуть, скільки відсотків оригінальних візерунків можливо зберегти. За тим, що зараз вдалося відчистити, Ірина Гірна припускає, це розписи з часу побудови будинку у тисяча вісімсот вісімдесятих роках.
Хто собі міг дозволити кращі розписи, відповідно, це був заможніший і, і такий, знаєте, статусний чоловік. Тому, в принципі, напевно, якщо так до теперішніх період порівняти, мірялися розписами, знаєте, в кого були крутіші. Це історія. Це, власне, мало того, якщо так вже взяти про музейний простір, так, це ж розписи, на які дивилася Соломія Крушельницька. Так? Вона ж тут були салони, відповідно, відбувалися, були, були якісь гості. Відповідно, ці всі розписи знають її.
Гроші на реставрацію стелі у музеї зібрали під час благодійного мистецького аукціону, який відбувся у червні. Вони потребували ремонту після того, як їх затопили мешканці квартири поверхом вище у дві тисячі сімнадцятому році.
Ми зібрали на аукціоні двісті сорок тисяч гривень. Цього, в принципі, достатньо для цих початкових робіт. Наскільки ми їх масштабуємо, ну тоді будемо або додатково шукати кошти, або звертатися до управління культури.
Роботи у цьому залі триватимуть близько двох місяців, але побачити результат можна буде уже після відкриття нової експозиції до сто п'ятдесятиліття із дня народження Крушельницької восени дві тисячі двадцять другого року. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.